Довгоочікуване повернення додому. Вночі у Конотопі зустрічали бійців п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади, яка повернулася зі сходу країни. У зоні проведення АТО воїни пробули близько року. І ось нарешті повернулися на мирну територію. Попри пізню годину привітати героїв вийшло чимало містян.
З квітами та прапорами родичі, близькі та просто небайдужі люди зібралися, аби зустріти бійців п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади, яка протягом року перебувала у зоні АТО. На сході країни бійці закривали один із найвідповідальніших відрізків фронту – Авдіївську промзону. З нетерпінням на приїзд воїнів чекає Денис. Хлопець повернувся з АТО кілька місяців тому. Зараз зустрічає рідну людину.
Я вот просто что сейчас очень жду маму, и очень волнительно, и очень хочу быстрее ее увидеть. Да. Очень рад за них, очень рад за них, потому что мы до последнего, до последних месяцев не знали тоже, когда у нас будет ротация, когда нас могут поменять.
І ось нарешті довгоочікувана зустріч. Пані Марина розповіла, жінки на війні неабияк потрібні. До того ж там усі рівні, жодних гендерних поділів немає. На схід жінка поїхала рятувати життя. Зробила це за власним бажанням.
У меня был пример героический дома. Мой сын вернулся с войны, я поехала на войну. Настроение отличное. Но если понадобится, мы вернемся туда.
Зустрічати бійців приїхав і голова Сумської обласної ради.
Вітаю вас на Сумській землі. Дякуємо, що ви впродовж цього довгого часу захищали мир і спокій тих громадян України, які живуть, в тому числі в межах Сумської області. Ваші героїчні вчинки вже відомі не тільки в Сумській області, а й усій Україні. Дякую вам за службу.
З листопада у зоні АТО мають лишитися лише контрактники, але більшість бійців говорять, вони збираються повернутися назад та продовжити боронити рідні кордони.
десять месяцев пролетели довольно-таки быстро. Тяжело иногда очень было, но выдержали нормально. То есть отстояли, э, долг свой, долг, долг пока что свой выполнили.
Своїм звичкам військові не зраджують, по приїзду влаштували польову кухню. Бригада має особливого кухаря. Він обслуговував усіх президентів України, крім Януковича, та навіть готував страви для королеви Великобританії. Зізнався, на сході доводилося готувати з автоматом, але вкладаючи душу.
Готовили как дома. И всем нравилось, думаю, жалоб не было. Так что я как начальник столовой, я следил за этим. Повара, они отдали всю свою работу. От сердца готовили.
Тепер мотопіхотна бригада базуватиметься у Конотопі, адже це стратегічне для Сумщини місто. Оксана Щербак, новини С Т С.